Добрий день! Надаємо до вашої уваги огляд екскаваторної навіски на навантажувач Доброслав 800. Глибина копання більше 2 метрів. Керування екскаваторною навіскою відбувається за рахунок джойстиків. Ми не стали робити керування важелями, тому що це трошки незручно. Ось. Навіть не трошки, а незручно. А поставили джойстики. Два джойстики йде на керування стрілою і ковшем, а третій джойстик керує лапами. Ось він. Джойстики легко демонтуються. Якщо треба зняти навіску, то достатньо відкрутити два болта. От тут знизу два болта відкручуються швиденько. Тут два болта також. І знімаються джойстики. Керування гідророзподілювачем відбувається за рахунок цих от тросиків. Тросик він тонший, ніж гідрошланг, легший. От, і краще передає зусилля. Екскаватор вийшов дуже потужний. В кінці буде відео, де він ще не фарбований. Проводили випробування. Копає легко з легкістю, копає траншею, переміщає ґрунт. Виліт стріли 3 метра. Глибина копання більше 2 метрів. Ніхто з наших робітників не мав досвіду праці на екскаваторах. І коли проводили випробування, на відео видно, що він трошки так ривками рухається, <laughs> тому що ще не звикли до джойстиків. Але потім згодом трошки попрацювали, стало вже получатися краще.
Ще раз наголошу, що дуже вдало вийшов вузол керування екскаваторною навіскою. Вітророзподілювачі стоять, нічому не заважають, в такому зручному місці, і обслуговувати їх дуже зручно. І не треба їх тягати за собою, піднімати і опускати, як я дивився, на важелях піднімають їх, потім опускають. Це незручно, але ось така компоновка дуже вдала. І джойстики. І джойстики також дуже зручно. На цьому закінчую своє коротеньке відео. Кому цікаво, пишіть в коментарях, дзвоніть. Будьте здорові!
О, дуже здорово. Понял, як треба, да? Рукоять, а ми рукояттю не працювали. О, вже краще виходить. О, як чудово. Вже краще виходить в нашого екскаваторщика.